Так. Мать моя женщина. Вы сейчас офигеете. Ностальгию в глаз хочете? Піпець. Я такого вже не бачив. В руках точно не тримав годів з 15. Жесть. Це при тому, що я ще не такий старий. Офигеть. Більшість, може, і не зрозуміє навіть, що це таке. А це сумка для дисків. Да, раніше було модно в таких сумках диски зберігати. І так хоп, хоп, хоп. Ну, показуєш свої колекції. Жестяк. Оце жестяк. Реально. Так. В чому вона була? Оце? Надо ж запакувати. А вдруг хтось у мене купував DVD, наприклад. А, правильно? А в мене купили 2 чи 3 DVD. Можливо, у когось є диски, і, можливо, хтось захоче собі от таку фірмову сумку. Якщо да, то пишіть. Так. Йдемо далі. Песик з проводом. Що це таке? Це типа оці, що бігають. Як воно відкривається? Ті, що бігають, балакають, чи що воно таке? Та як це відкривається? Якось так, я думаю. Диск якийсь. А, ну диск поломаний, окей. Да, диск а-ля улю. PC-камера? Ну, я думаю, це зараз не потрібно, воно то, в принципі, все дістається, але я тут таке збережу. Прикол. Камера. PC-камера. Ха. Ну, достатньо прикольно. Підключаєш до ПК і, будь ласка. Це, ну, я не думаю, що прям до ПК до ПК, це аля прихована камера ж. Правильно, правильно. Тобто в дитячу, де цілком є місце для такого песка, щоб спостерігати, щоб знати, що вона там в безпеці, все добре, все в порядку. Окей, це щось цікаве, як мінімум. Так, ідемо далі. Опа. І ще один такий самий блок. Так, і даже 52 52, 09 09, 42 10, 42 10 спрей. Навіть серійки одинакові. Или то не серійка. Ні, все одинаково. Окей, розберемось, що воно таке. Так.